АТБ планували викупити Lidl в Німеччині.
Планували Lidl викупити Німеччину. Ну це теж, прикиньте, скільки там в АТБ бабла. Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилось то, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. І Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати.
І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні своїх монополістів.
Стерео це типу банкінг якийсь, да?
Да, це Монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали їм зайти, заборонили, і про це власник Монобанку давав інтерв'ю.
Так, звісно. Заявив, да? Ну, ясно, обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, та ми б оставались собі в Україні. А так догрались. Все, чао.